Це і є дуже гарний приклад того, як ми, рекламісти, якісь там речі просто забираємо, ну як привласнюємо з інших дисциплін, якось в них там по верхах розбираємося, аби навіть не розбиратися, а просто використовувати слова чи терміни, аби виглядати трошки розумнішими.
Угу.
Так, був такий психолог Карл Густав Юнг, швейцарський. Серед багатьох величних речей, які він зробив для психології, і серед яких, до речі, було багато суперечливих, в нього було поняття колективного безсвідомого.
Так.
Це означає, що всі люди на землі, скільки я не знаю, тоді за його життя було людей, ну, умовно, там, не знаю, 3 мільярди, мають щось спільне у своїй безсвідомій діяльності, у своїй психіці, що їх об'єднує. Причому це не залежить від культури. Це і у там австралійців, і у розвинутих, ну, звісно, розвинутих, бо на той час і расизм, і все було дуже теж розвинуте.
Мгм.
У розвинутих теж, у цих білих християн, у якихось папуасів, у якихось ескімосів є там якісь речі, які абсолютно однакові. Там, наприклад, міф про зраду. Ну, тобто ми одразу, от ви мене зараз чуєте, і ви одразу собі уявляєте якийсь там міф. І одразу навіть думаєте, може, про Марвел, про Локі, або, знов-таки, сучасний Голлівуд – це теж міфотворчість, яка, але вона дуже цікаво працює, бо покладається на міфи там скандинавів, так?
Мгм. Мгм. Мгм.
А виявляється, що міф про такого трікстера, який постійно зраджує, він є абсолютно у всіх народів.
Мгм.
А там Юнг багато мандрував, він бачив, що хрести у всіх є, ще щось у всіх є. І це його наштовхнуло на думку, що є оце колективне безсвідоме, а оці сенси дуже такі ємні, які можна буквально одним словом описати. Хрест, зрада, любов, мудрець, герой. І ви бачите, я такі кажу слова, це ж не, там, не стіл, ну таке, так, а герой.
Мгм.
І кількість сенсів, які у вас в голові виникають, вони більші, і вони за собою тягнуть ще щось.
Мгм. Мгм.
І от він вирішив, що можна це, вигадав це слово, назвав це архетипами. Ну, тобто архетипи, старий приклад.
Мгм.
Да?
Мгм.
Де воно існує, чи існує воно взагалі, звісно, ніхто не довів ніколи, бо це неможливо довести. Є така гіпотеза, що все це десь існує. Він, до речі, <laughs> цікаво, що спершу це йому спало на думку, коли він слухав, він багато працював на початку кар'єри в психіатричній лікарні і працював буквально з важкими психіатричними хворими.
Мгм. Мгм. Мгм.
І він слухав людину, яка дивилася у вікно і казала: я бачу, ви що, не бачите, як від сонця відходить чи стовп якийсь, чи ще щось. І він такий: я десь це чув, пошукав у своїх книжках і знайшов там, що у давніх єгиптян є міф про якийсь стовп, який відходить від сонця.
Мгм.
Потім почав співставляти і виявив, що дуже часто у важких психіатричних хворих їхні уявлення буквально відтворюють якісь міфи.
Мгм.
Тобто це така одиниця контенту у психіці.
Мгм.
І от таке, ну, це дуже довга історія, про це накатано тисячі сторінок, це дуже складна тема, про яку, ну, знов-таки розмовляють психологи, психоаналітики, психотерапевти, хтось каже, цього не існує, хтось ля-ля-ля-ля.
Угу. Ну, зрозуміло, да.
З'являються дві тітоньки, дуже бізнес-орієнтовані, які пишуть книжку, я не пам'ятаю, як їх звуть, на відміну від Карла Густава Юнга.
Угу.
Вони досі обидві живі і працюють у своїй сфері, консультують.
Угу.
Вони десь у 80-х пишуть книжку, яка називається Hero and Outlaw, Герой та покидьок, не знаю, як це перекласти.
Угу.
І кажуть, я її читав, ну як читав, її складно читати, бо вона така як інструкція більше до холодильника, ніж книжка.
Угу. Угу. <laughs> Добра рецензія.
Там у введенні написано: ми покладалися на теорію Юнга, крапка.
Угу.
На яку теорію, чому?
Угу.
І він вигадав архетипи як дуже важливі речі, дуже важливі, окей. І у нас, от ми взяли їх 12, окей. Вони взяли 12 таких дійсно значимих для медіакультури образів і для міфів.
Угу. Угу.
Там мудрець, герой, свій чувак, немовля, ще щось, шут, блазень і так далі.
Угу.
Поклали це на якийсь компас, зробили з цього фреймворк, прости господи, бо це зручно. І сказали, ось бачите, ми коли працюємо над брендами, для того, аби зрозуміти, як цей бренд розмовляє і розказує історії, ми маємо покладатися на архетипи. Бо їх всього 12.
Угу.
До речі, Юнг взагалі їх не перелічував. Ну, у Юнга немає списку архетипів.
Угу.
Він вважає, що вони існують, їх незліченна кількість, от скільки людство існує, стільки там цих архетипів існує.
Угу. Угу.
Я трошки саркастично про це кажу, зараз з'ясується чому. І сказали, що от вони так існують десь у якійсь там, у фізичній, начебто, як фізичний об'єкт.
Угу.
Знов-таки, як гравітація чи швидкість світла.
Угу.
І працюючи над брендами, ми маємо обирати, яким саме архетипом буде керуватися ваш бренд, бо це його доля. От який шлях пройде ваш бренд, яким чином він себе поводиться як бізнес взагалі, як взагалі те, що ви робите у житті. І тому він буде так і розмовляти. І тоді він буде відрізнятися, і тоді ви зможете кожного разу, питаючи себе, що цей бренд робить, підкреслюю не тільки у комунікації, а у бізнесі.
Угу.
Ви будете самі собі відповідати на питання, що саме, бо це відповідає тому архетипу. Наприклад, Outlaw, цей бунтар, ось, згадав слово.
Угу.
Харлі Девідсон, зрозуміла штука, так?
Да.
Вітер в харю і я шпарю, да? І мені там, ну, жодного костюму, жодної краватки ніколи не буде у Харлі Девідсона, це дивно. І вони класно продали цю книжку.
А що цікаво, що от є Юнг, який написав десятки тисяч сторінок, є ще неоюнгіанці, які якось прочитали Юнга, є ці дві жіночки зі своєю консультаційною практикою, а є ще ми, які жіночок.
Угу.
Я, до речі, можна от спитати колег, які працюють з архетипами, чи читали вони перше джерело Hero and Outlaw? Чи вони просто чули про бренди, про архетипи, так, і щось там їх 12.
Угу. Угу.
І є ще ось рекламні агенції, які щось там кажуть. І ми з тобою постійно зустрічаємо, чи бізнес від нас хоче, щоб ми намалювали їм бренд за архетипом, чи наші колеги щось продають за архетипом, так?
Да, дуже часто продають.
Ось. Моя позиція, я не знаю, чи існують там десь архетипи, це не моя справа.
Угу.
Я не настільки глибоко знаю Юнга, аби з ним сперечатися чи критикувати його ідею.
Угу. Угу. Угу.
Я знаю, що це дуже крутий спосіб структурувати тон голоса.
Угу. Так.
Бо неважливо, чи існують архетипи чи ні, чи структурована наша свідомість, чи інструмент дуже крутий, і в ньому дійсно і для клієнта, і для тебе зрозумілий, і для СММщика зрозумілий, і для креативщика зрозумілий.
Але інструмент такий є. І він зрозумілий для клієнта ще. Угу. Угу.
І дійсно, коли я кажу, наприклад, мудрець, які герої з фільмів тобі спадають на думку?
Магістр Йода.
Гендальф, Дамблдор.
Дамблдор.
А якщо, наприклад, герой?
Ну, давай, Люк Скайвокер. Ну, якщо...
І так далі.
Да.
Будь-хто з мечем, там, я не знаю, Фродо і так далі.
Так.
Теж можна сказати про свого хлопця, про блазня, про і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Більш того, навіть кон'юнктурно так дуже зрозуміло, у якій сфері, точно, ну, наприклад, у банківській сфері ніколи не буде бунтара. Окрім одного котика. І те питання. Чи бунтар це? Я не знаю. Можна посперечатися. Бо котик скоріш про затишок, так? Він може для банківської сфери бунтар, але в цілому це скоріш затишок, це свій чувак.
Ну так, да, в категорії так. Ну, але він же використовується лише внутрішньо, так? То Монобанк, ну, я маю, ну, логотип їх банківський.
Ні, ну я б не сказав, вони і на наручці теж він з'являється. Ось це приклад, що навіть з категоріями ми інтуїтивно розуміємо, що в якихось категоріях певні архетипи є превалюючими, і ти одразу, навіть брифуючись з клієнтом, в принципі знаєш, що зараз я йому запропоную чи так, чи так.
Ну. Угу.
Інша справа, що з цим робити, бо насправді архетип дійсно глибока цікава штука, і коли ти берешся там робити контент-стратегію, креатив, ідею, знімати ролики, а ти спробуй ще витримай.
Угу. Угу. Угу.
Бо всіх, насправді, тенденція така, що всіх схиляє до свого хлопця. Всі хочуть бути своїм хлопцем.
Угу. Ну, давай розберемося. Мені здається, що так, це просто мене дивує, що деякі агенції прямо на цьому базують всю свою роботу.
Як на науковій якійсь підґрунті.
Так. Але я декілька зараз намішаю думок. Перше, що взагалі-то стратегія та брендинг достатньо молода все ж таки наука, давай так називаємо.
І як люба наука, вона розвивається, і якщо там теорія відносності там положила дуже багато, якщо фізику, да, там сказати, дуже багато інших теорій, але вона була доказана, але на той момент, за 30 років до того, всі як, що це правда, і це не непорушна правда, поки хтось прийшов і не порушив все. І за того, що це розвивається, треба розуміти, що це один із таких інструментів використання, але насправді зараз нема такого, що прийдеш до агенції і вони скажуть, давайте, якщо ми 8 мільйонів вкладете і це не запрацює, ми вам повернемо гроші. Ніхто так не може зробити, тому що ми маємо справу з людьми, котрі сьогодні купляють машину, а завтра її продають, тому що передумали. Тому як наука, я вважаю, що добре, що з'являються якісь теорії, чим більше ми зробимо помилок, тим скоріше буде йти до якогось алгоритму та істини. Але я з тобою згоден, що як інструмент tone of voice це ок. Але як фундаментально сказати, ти мудрець, і ми там розробляємо стратегію ну, на базі цього, це достатньо, ну, дивнувато використовувати один інструмент. Але теж може бути. Тому що, да, я хилю до того, що ми можемо трощити цю теорію, але у нас нема якоїсь альтернативи, у кожної з неї є мінуси.
Якщо тобі зручно.
Ця базується на якомусь розумінні Юнга по психології, психологія і продукт, вибор – це якось така одна територія.
Mm.
Архетипи були, але мені здається, що це, типу, як такий на той момент була гарна історія, котру почали використовувати, щоб далі розвивати це все і потім її віднести до якогось тону голосу. То я вважаю, що в брендбуку повинен бути архетип, але він не повинен бути як фундаментальним якимось інструментом, що це такий повинен бути бренд і все.
Ну, хтось з тобою буде сперечатися, бо насправді оці жіночки, які книжку написали, вони писали в першу чергу про те, що це стосується шляху бренду, в принципі.
Так.
Я це використовую виключно для тону голосу.
Ну, і це просто у нас розрив між клієнтами і нами, що...
Клієнти ще мають десь почути від когось, що взагалі таке існує, і має хтось це пояснити. Це ми з тобою в одному з епізодів теж розмовляли про те, що справа не в тому, що не наукові методи чи не доказові, а справа в тому, що немає взагалі універсальних методів, ніхто не сів і не домовився один з одним у цій сфері, і я не знаю, чи домовляться взагалі коли-небудь.
Угу. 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 А чи буде, як вважаєш, такий момент, коли настільки все просканують і скажуть, все, от ми знаємо, як оцей бренд, треба зробити оце, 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 і 95%...
Так зараз так і є.
Ну, я не знаю, з якою я поганий математик, я не знаю, з якою вірогідністю, але те, що яким чином працює не телебачення, звісно, а те, яким чином все більше і більше стає точним digital інвентар, ну, це до цього йде.
95% хтось може. Угу.
Бо він точно, ну, він сканує твої безсвідомі імпульси набагато вже краще, ніж будь-яка людина, будь-який креативщик, і пропонує тобі, відповідно, те, що тобі більш буде до вподоби. До цього йде.
Угу. Тоді, коли цей час настане, то це буде більш-менш доступно фінансово, то просто будуть 10 брендів, котрі ми будемо купляти, тому що у них буде гроші на це.
Мені от в тому та й справа, то, що люди, які про це мріють, знаєш, на кого схожі? Схожі на тих, хто, ну, наприклад, на тих, хто, коли з'явилися літаки, сказали, що ми ніколи більше не будемо їздити на автомобілях.
Угу.
Чи на тих людей, які сказали, що коли з'явилася, не знаю, плівка магнітна, ніколи більше не буде вінілів. Людина, на відміну від зебри, істота парадоксальна.
Угу.
Зебра мільйони років ходить одним і тим же по цій Танзанії колом, її тут їдять крокодили, тут вони розмножуються.
Угу.
Все, десятки мільйонів років. Людина буде робити парадоксальний вибір завжди. Машинка буде чомусь вчитися, і до чого ми дійдемо, скоріш за все, що ці умовні 5% будуть чи влаштовувати, чи не влаштовувати певні пласти, певні шари соціуму, і будуть з'являтися певні професії чи певні думки щодо цього.
Угу. Угу. Угу.
От ми з тобою щойно розмовляли про етичність реклами в цілому.
Угу.
Хіба це не теж питання? А взагалі етично машинку запускати взагалі в рекламу? І ми можемо дійти до того, що законодавчо її заборонять і не буде ніяких 95%.
Угу.
Бо там, знаєш, ядерна зброя і реклама. Ні, давай краще без реклами.
Ще хотів додати про цю теорію архетипів, що може бути пояснення, чому воно все одно більш-менш працює, тому що ми, як споживачі, нам треба зрозуміла історія. Ну, і асоціація. Ну, я маю на увазі, от я купляю Харлі Девідсон, тому що я хочу відчувати цей настрій бунтаря. І, типу, коли...
Це історія називається.
Ну, да, нам потрібно...
От нам потрібна історія.
І для нас це зрозуміло, щоб довіра і покупка була.
А чому нам потрібна історія? Ні. Історія допомагає запам'ятати.
Ну так, але я не хочу запам'ятати те, що для мене неорганічно.
Не хочеш, звісно.
То тут два фактори. Мені потрібно запам'ятати, і воно повинно відгукуватись у мене. Ну чому?
Я просто не знаю, що таке відгукуватись. Це таке слово, яке просто воно є.
А от, ну, деякі купляють, ну, Звичайно, це така вибіркова дуже штука. Там у мене знайомий програміст, у нього є гроші, але він купляє не дуже відомий бренд. Тому що він, я не хочу Apple, щоб Apple, що як всі, це
Так. І один із магазинів в Україні прямо всю свою рекламу побудував на цьому.
Ну ось. Але це типу про асоціацію. Це його позиція, він знає історію цього бренду, це якийсь бунтар серед телефонів.
Антибунтар.
Антибунтар, да. Так і це, я Harley Davidson, мені здається, не куплю. Якщо я хочу просто мотоцикл, я куплю, там, буду по одним критеріям вибирати. А якщо я хочу ту тусовку, та якщо я хочу бути бунтарем...
Добре, тоді я інакше сформулюю свою критику. Я погоджуюся з тобою, але за однією умовою, що у той момент, коли ти ці гроші викладаєш, так, ти от та людина, якій щось відгукується.
Угу.
Бо ти ж знаєш, що на ранок ти скажеш, блін, нахіра я це взагалі зробив. Потім у п'ятницю ти знов, блін, як круто, що я його купив.
А, коли котай?
Потім я покатався, це було страшно. Потім побухав з цими іншими чуваками на Harley Davidson, це було круто. Потім ти розбився і витратив кучу грошей на ТО, і це і на здоров'я, це погано.
Вона.
Тому це відгукується, воно трошки, знаєш, для мене попахує, як ми дуже схильні у своїй, знов-таки, нарцисичній всемогутності, уявній, звести людину до об'єкту, до законів фізики.
Угу,
Начебто оцей Артем завжди буде любити, не знаю, там, завжди буде відповідати архетипу чогось. Ні. Ти змінюєшся щосекунди тисячу разів. І оцей момент, завдяки неймовірно неможливій для прорахування ймовірності, так сталося, що ти купив цей кетчуп.
угу.
А потім заднім числом ти собі це аргументував, але за долі секунди.
Коли я бачу якусь рекламу, я все одно відчуваю, що вона на мене якось діє. І я стараюсь відокремитись від цієї ситуації і просканувати, що відбувається.
Угу. Угу. Угу.
І якщо бренд говорить те, що мені до вподоби, так скажемо, моїм принципам, зараз, так, я розумію, я в цей день оберу його.
Зараз. Погоджуюся повністю.
Він...
Але ти не можеш будувати на цьому щось більше, ніж хвилину.
Ні, ну я можу сезон на цьому будувати.
Мені здається, що ні.
Типу,
Ні, не так. Звісно, можеш, і всі це роблять.
так, ну.
Але якщо копнути, це ілюзія. Бо насправді працюють дві речі – медіа і креатив. Причому в якому сенсі? Медіа – це тебе мають знати, щоб тебе купити. Крапка. Чим більше медіа, тим більше тебе знають, тим більше вірогідність, що тебе куплять.
Угу. Угу.
Креатив – це те, що називається історія. Дуже короткий спосіб щось запам'ятати просто.
Угу.
Якщо ти щось знаєш і ще й запам'ятаєш, то вірогідність того, що ти це купиш, вища, ніж ні. Як ти дізнаєшся, що Цей бренд відгукується тобі без медіа та креативу. Ось і все.
Ніяк, ніяк. Але я не згоден, що сьогодні я такий, я не можу завтра бути глобально інші принципи у мене.
Можеш. Тобі ногу відірвало на...
Ну, це <laughs> винятковий случай якийсь.
Ну, я тобі пропоную такий випадок саме для того, щоб ти зрозумів, що людина змінюється щосекунди.
Глобально?
Глобально. Ти можеш навіть, якщо ти схильний, як ти кажеш, до самоаналізу, ти можеш, як і Юнг, до речі, він сказав, що ось і закінчується експеримент довжиною в життя. Ти можеш проаналізувати, що ця система 2 тебе спонукає, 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 спонукає бути якимось, а потім ти якось зранку прокидаєшся і розумієш, що останні 3 тижні чи останні 2 роки це було дарма. От в цьому система 2, звісно, буде тебе постійно наганяти, бо її задача еволюційна постійно, як це?
Угу.
Це така штука, яка твою ідентичність збирає кожну мить. Система номер 1 хаотична, в неї взагалі немає зв'язків причинних, часу, вона просто існує і просто кудись катиться і зберігає гомеостаз, як ти правильно сказав, спокій, так? А система 2 постійно збирає твою ідентичність і каже, а ти ж такий, а ти ж такий, пам'ятай, ти такий, пам'ятай, ти такий, пам'ятай, ти такий. А потім ти такий прокидаєшся, блін, нахіра я був таким? Нахіра я взагалі волосся фарбував?
Давай тоді поринемо в реальність.
Так.
Бренди, коли починають рекламу, вони ж і стратегію, от, ось вони зробили. Як ми говорили, вони роблять один меседж і його.
Ну, в кращому випадку.
Ну так, ну але давай, територія якась, і вони на цій території працюють, медійний тиск.
Так, так, і все.
Так, але ти говориш, що кожен день різний. То тому, якщо бренд рік робить рекламу чогось, то у нього не може бути, ну, тип, є зріст і стагнація потім, і потім спуск.
Правильно. Я так розумію, ти читав Шарпа, правильно?
Та.
Він же про це і пише, що це не одна і та ж людина купує цю Кока-Колу.
Ну, там йде вибірка. Типу, ну, ні, я маю на увазі, що типу сьогодні я купив Кока-Колу, завтра не купляю.
Ні, це просто різні люди. Правильно.
Там в цілому, да, там дуже є люди, котрі купляють один раз в день, а деякі один раз на місяць.
Але в цілому, ну так і при чому тут ти? І вони це і роблять продажі.
Ну, я тут
А людей, які постійно купують Кока-Колу, ось стільки.
питання в тому, що я не згоден з тим, що якби люди змінювались кожен тиждень, два, три, і це масово було, то не працювала би реклама на роки.
Просто люди постійно народжуються, але статистично кількість людей, які почули рекламу і безсвідомо протягнули руку і купили, достатньо, аби у...
Чому Volvo зі своєю безпекою довгі роки розтягували і їх купляли? Чому?
Чому вони такі так? Ну, безпеку зараз всім людям.
А як це протиречить тому, що я кажу?
Тому що
Постійно нові люди купляють Volvo. Лояльності ж не існує. Це давно, давно доведено, що таке поняття в маркетингу, як лояльність, це вже там 60-ті роки, це цього вже ніхто не каже про це.
чому? Ну, нема людей, котрі все життя купляють Volvo?
Ні. Ну, і вони є, але це така мізерна похибка є.
Є котрі два рази купляють Volvo.
Мізерна похибка ні на що не впливає у бізнесі, якщо це дійсно великий бізнес, якщо не йдеться про кафешку під домом. Це ж про Шарп про це і пише.
Давай розберемось. Я просто для себе не можу це структурно утрамбувати. Є бренд, є людина. На якому прикладі товару чи бренду краще це зробити? Тому що Coca-Cola, ну це ні.
Кока-кола. Чому?
100 літ бренду.
А чому? А ти хочеш обрати той, який і так, і те.
Тому що це один із тих, хто почав це все.
То і якщо в нього виходить, значить все він робить правильно.
Добре, вони кожний новий рік вони пришвартували це поняття, що все Coca-Cola, ці трейлери, Санта-Клауса, ну, є ця штука підвищення продажів на Новий рік.
І ти кожен новий рік купуєш Кока-Колу. Звісно.
І одні й ті ж самі люди купляють.
Але це підвищення на новий рік не робить бренд, не робить так, щоб бренд зростав з року в рік.
Але він тримає позицію.
Навіть зростає.
Ну.
Байрон Шарп вже пише про бренди, які зростають. Снікерс, Кока-Кола, їх не так багато. У світі не так багато брендів, які зростають. І він намагається саме на цих прикладах пояснити, чому. Бо ті бренди, які вірять в якусь душевну погодженість бренду і людини, не зростають. А постійно, а що роблять?
Угу.
Підпадають під вплив величезної невизначеності світу.
Угу. Я зрозумів, де ми можемо знайти компроміс.
А я з тобою повністю згоден. Я не розумію, чому ти сперечаєшся.
<laughs> Тому що я не згоден. Я думаю, що я ж проєктую суб'єктивно, і, мабуть, проблема, не проблема, відповідь на це те, що я можу відносити до якогось меншинства.
Звісно. О, клас.
Меншості.
Я тобі запропоную навіть інше. Траут з Котлером теж були суб'єктивістами. Вони описали свій власний досвід, ніяк його не екстраполюючи на якісь дані. І чому зараз декому більше подобається Шарп, а декому більше подобається Котлер? Бо Шарп начебто пішов у дусі часу і все це виміряв. Причому він ще сказав, це ж вимірювали ще у 50-х. Ну, бо у мене там багато даних, я їх всі підняв і всі порахував. Це теж просто спосіб. Але він от небагато брендів зростають.
Угу. Ну, я проєктую на себе, що люди, що компроміс в тому, що люди дуже різні. А люди...
Не дуже різні людей, 7 мільярдів унікальностей.
Да, дуже гарна.
Немає взагалі жодного однакової.
І я просто, чому я не згоден? Тому що я, якщо обираю якийсь сир, я його буду купляти Постійно. І якщо його не буде, це велика проблема.
А якщо його не буде? Ну і такі люди теж є.
<laughs>
Але чи впливає це в цілому на економіку такого великого бренду, як Яготинське, дуже сумніваюся.
Це не Яготинське. Тому, типу, да, люди різні, ми можемо вірити чи не вірити у цю історію і бачити в бренді продовження себе, а можемо не бачити. Тобто тут...
О, класно сказав. І до речі, дехто зробив який висновок після виходу книжки Шарпа? Що тепер взагалі бренд може бути будь-який, так? Ну, в цілому можна сказати, що він може бути будь-який. Нічого не потрібно там зіскановувати, вивчати. В принципі, погоджуюся. Особливо Кока-Колі вже вообще, ну, до одного місця, як там її сприймають, плюс-мінус. Вони там поставили ці мізерні Zero.
Угу.
Вони ж в продажі ніяк не впливають, вони впливають на ці ф'ючерси їх, на акціонерів, так, що ми гарні.
Угу.
От. Але я навпаки, я думаю, що навпаки брендінг в контексті Шарпу дуже важливий, але з іншої перспективи. Не з точки зору споживача, а з точки зору, чим ти взагалі зайнятий. Займи те місце, яке ти займаєш, і виробляй те, що ти любиш, роби те, що ти знаєш, і поклади це на комунікацію в тому числі.
Угу.
Тоді це класно.
Угу.
І тоді ми з тобою цій людині допоможемо себе виразити.
Угу.
І якщо ти це будеш повторювати просто багато разів за багато грошей, багато людей про це дізнаються і будуть багато купувати. Крапка. Для цього не дуже потрібно навіть знаходити якийсь там відповідник у душі, як, начебто, якщо ми володіємо телепатією. Знов таки, я згадую цей анекдот про телефон без кнопок. Ну, як можна було знайти у людей те, чого там немає в голові? Ну, просто Джобс захотів телефон без кнопок.
Угу.
Ну, я цю історію
Так, не було дослідження класичного, але вони 10 тисяч годин досліджували, як людина використовує телефон.
Тобто досліджувала не пряме мовлення людини, а їх дії.
Да, це називається... Ой.
Ну, це user research какой-то, user...
Блін, забув. Там гарне слово, коли да, етнографія.
Етнографія.
Мабуть, так, етнографія. Це називається етнографія. І мені Саша не підказував <laughs> це слово. Ось, це ми повертаємось до того, що ти говорив.
Система 1, що ти несвідомо щось робиш, і за цим можна досліджувати і зробити якісь висновки.
Да. Ну, просто...
Бо дійсно система 2 не володіє, точніше, мовленням володіє система 2.
Угу.
Система 1 мовленням не володіє, система 1 діє.
Дія, так.
А мовлення – це надскладна штука, дуже складна, якій дитина вчиться багато років.
Угу.
І взагалі зараз ми ну, <laughs> у тій стадії, коли ми її втрачаємо, мовлення, переходимо на емоджі.
Угу. <laughs>
Так. Тому дійсно краще досліджувати систему 1, краще досліджувати несвідомі, позасвідомі якісь імпульси.
Угу.
І от в цьому сенсі там і народилася, до речі, реклама як така там 100 років тому, як дисципліна.
Угу.
І Фрейд – це людина, яка придумала взагалі психоаналіз і придумала психотерапію такою, яка вона зараз є. І
Мені цікаво, як він матері пояснював, чим він займається.
я займаюся стосунками з суспільством.
Ну, тобто, можна сказати, його таким отцом реклами, але.